Дві хвилинки.
Дві хвилинки, да, у мене просто прямий ефір.
Так.
Так, громадський рух без парканів вас турбує.
У нас є декларація, можна все подивитися.
Ми, ми,
Є, є, ви знаєте, є ж декларація за всі роки, можна подивитися. От, і по ним, в принципі, дуже легко відслідковується все походження з легальними доходами.
а ми хочемо, щоб особисто з вами і з ним спілкуватися, і з нею спілкуватися.
Дякую. Дякую, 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 дякую.
Ні, так а ви чому? Олексій Михайлович.
Та ми про... Ні, давайте ще.
Рад вас дуже бачити, да, да.
Олексій Михайлович.
Так ми хочемо просто домовитись, просто.
Хоч?
Бежим. Да, мне пройти, пожалуйста. Все, спасибо большое.
Олексій Михайлович, будь ласка, ну на півхвилинки зупиніться.
Ну я ж, ну я ж, я ж дав відповідь.
Ні, ми розуміємо,
Я прошу
Ні, ви не дали відповідь.
але як можна домовитись?
Ні, я дав відповідь, що я все можна подивитися.
Ви не дали.
Я пок... Ми дамо відповідь офіційно.
Пустіть міністра працювати.
Дякую, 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 дякую.
Немає. Слухайте, ну.
М? А ви є помічником секретаря?
Чи ви настільки є відкрите, що ховаєтеся?
Ну ми. Ну.
Ну, д...
Ребят, вы решили меня
Ні-ні-ні.
Ні, ну, ну давайте хоча б.
потроллить, то есть я не... Ну, у меня нет когда, поймать.
Да чекайте, давайте домовимося, коли ми наступ...
Ну, в кулуары приходите и поговорим.
Ну коли? Ну, по-перше, ми не маємо перепустки в кулуари. Ну давайте домовимося
Ну, вы сюда, вы сюда когда попали?
Ви знову будете поспішати.
через акредитацію.
Борис Альбертович.
А что хотите? Какой вопрос? То есть, по вопросу.
Коли можемо ми прийти до вас, виділити до на... нам двадцять-тридцять хвилин?
Вопрос какой, скажите, ребят.
І все пояснити по своїй декларації.
По какой декларации?
По майновій.
Так она и есть, получается, в интернете, вы можете найти, там четко написано.
Так ви маємо...
Вы же не налоговая инспекция, правильно? Там все написано.
Ну, ми громадськість, ми маємо вас якось контролювати.
Я сдавал налоговую декларацию, провела налоговую инспекцию. Ребят, дайте я заработаю по работе.
Добре, а якщо ми в декларації знайдемо пункти, які не відповідають...
Вот когда знаете тогда обратитесь, я...
Так ми вже знайшли.
Хорошо.
Добре, а, а ну так а коли ж нам прийти до вас?
Все подрядные работы выполняются через пять части три.
Борис Альбертович, ну це ж ну...
Дайте, не мешайте работать.
Ну та ми не заважаємо, ми хочемо лише домовитися. Ви, ви від нас тікаєте. Ну чому?
В секретариате возьмите мой телефон, и мы домовимся с вами, никаких проблем.
В секретаріаті. Добре, е, давайте ми я тоді на приймальню завтра зателефоную.
Да, позвоните на приймальню.
Добре, ми тоді прийдемо. Можете зупинитися?
Це ви за моєю собакою бігали?
Ні, ми за вашою собакою не бігали. Та ви можете зупинитися чи ні?
Ні, не можу.
Не можете? То ну, так а в чому є питання? Андрій, ви ж є народний депутат, ви тільки що подавали гарний законопроект, начебто. То ви можете зупинитися чи ні? Йдемо, подивимося, де працює ця людина. То можна до вас запитання поставити?
Я ж уже відповів, не можу.
Не можна? А чому так?
Тому що.
Так ви ж наче з радикальної партії, ви ж, ну, народний обранець. Суспільство ж має знати, як ви живете. Ви ж начебто за люстрацію виступали. Ви не хочете перше самостійно пройти люстрацію?
А, все. Ты?
Да.
Що це ваша?
Сергій, ну давайте погодимо з вами чітко час. Я розумію, що ви займ...
Сьогодні, ну дивіться, ви от зараз мене прижали.
Та не сьогодні, я вам не кажу вже про сьогодні.
Ви мене прижали, а я зараз не можу навіть подумати про час, тому що в мене о сімнадцятій комісія по приватизації.
Давайте я вам напишу в Фейсбуці. Давайте я вас напишу в Фейсбуці, ви мені відповісте.
Ми з вами обов'язково поговоримо, але коли, я не знаю. До зустрічі.
Ні, давайте я напишу вам в Фейсбуці, а ви.
Так не серйозно, так не серйозно, Сергій.
Ну так, Сергій, ну так нас, ну це просто якась. Ну це ви з нас знущаєте.
Що? Ні, це ви з мене знущаєтесь.
Я просто говорю честно, что я не приглашу. Также абсолютно честно говорю.
Добре, Борислав, але ж ви знаєте, що право на приватне життя і після того, коли ви стали державним чиновником, воно трошки змінюється взагалі, і багато людей за е, е, словосполученням «приватне життя» ховають зовсім не приватні кошти.
Да, конечно. Согласен. Ну, это, пожалуйста, вы можете еще раз говорить, я достаточно открыто живу, вы, знаете, как журналисты это должны знать. Более того, люди знают, где я бываю, что я делаю, живу один, без охраны, по-прежнему также собираюсь жить дальше.
Скажіть місце, де вас, з вами можна поспілкуватися?
Постоянно здесь.
Коли тут можна, так?
Да.
Добре, дякую.
До свидания.